Вітаю! Ми продовжуємо вивчати формули скороченого множення, і тема сьогоднішнього уроку – спрощення виразів з використанням формул квадрата суми та квадрата різниці. Для роботи нам потрібні будуть ось ці три формули скороченого множення і перший вираз, який потрібно спростити. Ми вже знаємо, що для того, щоб спростити вираз, потрібно розкрити дужки і звести подібні. Для того, щоб розкрити дужки, застосовуємо формулу квадрата різниці. Це третя формула. Застосовуємо цю формулу. І так, перший вираз в квадраті – це 3а в квадраті, буде 9а в квадраті. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий. Мінус 2 помножити на 3а, 6а і помножити на b. 6а помножити на b буде 6аб. І плюс квадрат другого виразу, плюс b квадрат. Як застосовувати формули квадрата суми та квадрата різниці, є відповідний відеоурок. Тому я тут не зупиняюсь детально. Ви це вже вмієте робити. Переписуємо а квадрат і переписуємо вираз плюс 9а квадрат мінус 6аб плюс b квадрат, тому що перед дужками був знак плюс, тому вираз не зміниться. Отже, перший етап розкриття дужок ми виконали. Другий етап – зведення подібних доданків. Знаходимо подібні доданки. А квадрат подібне з 9а квадрат. А квадрат плюс 9а квадрат буде 10а квадрат. І більше подібних у нас немає, тому доданки мінус 6аб і плюс b квадрат ми переписуємо. Все, ми спростили даний вираз. Спробуйте виконати наступне завдання самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Для того, щоб розкрити дужки в даному виразі, застосовуємо другу формулу квадрат суми. Перший вираз в квадраті 4х в квадраті буде 16х квадрат. Плюс подвоєний добуток першого виразу на другий. Плюс 2 помножити на 4х 8х і помножити на 5 40х. І плюс квадрат другого виразу, тобто плюс 25. Далі переписуємо отриманий вираз і дописуємо мінус 40х. Зводимо подібні доданки. Помічаємо, що доданки 40х і мінус 40х протилежні, тому вони взаємно знищаться. І залишиться 16х квадрат плюс 25.
Третє завдання спробуйте спочатку виконати самостійно. Зверніть увагу, що перед дужками знак мінус. Працюйте. Перевіряємо. Спочатку піднесемо до квадрату різницю двох виразів за третьою формулою. Буде 49а квадрат мінус подвоєний добуток 14а плюс 1. Другий вираз в квадраті. Далі переписуємо 50а квадрат і враховуємо для кожного доданка, який ми отримали після розкриття дужок, знак мінус, тому що перед дужками знак мінус. Тому буде мінус 49а квадрат плюс 14а мінус 1. Уважно, уважно розгляньте цей момент. Отже, дужки ми розкрили. Зводимо подібні доданки. 50а квадрат подібний з мінус 49а квадрат. 50 мінус 49 буде 1. Тобто 50а квадрат мінус 49а квадрат буде а квадрат. І переписуємо плюс 14а мінус 1. Наступне завдання знову ж таки спробуйте виконати спочатку самостійно. Працюйте. Перевіряємо. Розкриваємо дужки ось тут, підносимо до квадрату різницю двох виразів за третьою формулою. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Далі переписуємо c квадрат плюс 36 і враховуємо знак мінус для кожного доданку, який ми отримали після розкриття дужок. Буде мінус c квадрат плюс 12c і мінус 36. Тобто знак мінус перед квадратом різниці змінив знак кожного виразу, який ми отримали після піднесення до квадрату різниці, на протилежний. Зводимо подібні доданки. Помічаємо, що доданки c квадрат і мінус c квадрат протилежні, тому вони взаємно знищуються. Так само доданки плюс 36 і мінус 36 також протилежні, тому вони також взаємно знищуються. І залишається 12c. П'яте завдання. Спробуйте спочатку виконати самостійно. Бажаю успіху! Перевіряємо. Підносимо до квадрату різницю двох виразів х мінус 2. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. І множимо х на х плюс 10. Плюс х на х буде плюс х квадрат і плюс х на плюс 10 буде плюс 10х.
Переписуємо перший вираз, який ми отримали, і переписуємо другий вираз, який ми отримали. Зводимо подібні доданки. Х квадрат подібне з х квадрат. Х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат. Друга група подібних мінус 4х і плюс 10х. Мінус 4 плюс 10 буде 6, плюс 6х. І переписуємо доданок плюс 4. Шосте завдання спробуйте спочатку виконати самостійно. Працюйте. Перевіряємо. Розкриємо першу групу дужок. Для цього 3m помножимо на m. Буде 3m квадрат. Потім 3m помножимо на мінус 4. Буде мінус 12m. А до другого виразу застосуємо формулу квадрата суми. Це друга формула. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Перший вираз 3m квадрат мінус 12m переписуємо, а от для другого виразу для кожного доданку враховуємо знак мінус, який стояв перед квадратом суми. Буде мінус m квадрат, мінус 4m і мінус 4. Зводимо подібні доданки. 3m квадрат подібне з мінус m квадрат. Буде 2m квадрат. Мінус 12m подібне з мінус 4m. Мінус 12m мінус 4m буде мінус 16m. І переписуємо мінус 4. Сьоме завдання. Працюйте самостійно. Бажаю успіху! Перевіряємо. У нас дві групи дужок. Попрацюємо з першою групою дужок. Потрібно піднести до квадрату різницю двох виразів. Застосуємо третю формулу. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Розкриємо другу групу дужок. Для цього многочлен помножимо на многочлен. Спочатку 4 помножимо на y, буде 4y. Потім 4 помножимо на плюс 6, буде плюс 24. Потім мінус y помножимо на y, буде мінус y квадрат. І мінус y помножимо на плюс 6, буде мінус 6y. Перепишемо перший вираз, який ми отримали після піднесення до квадрату y мінус 9. І також перепишемо другий вираз, коли ми многочлен помножили на многочлен. Перед дужками був знак плюс, тому у нас нічого не зміниться. Зводимо подібні доданки.
Помічаємо, що y квадрат і мінус y квадрат протилежні, тому взаємно знищуються. Далі мінус 18y подібне з плюс 4y і подібне з мінус 6y. Мінус 18 плюс 4 буде мінус 14 і мінус 6 буде мінус 20y. Далі подібними є доданки плюс 81 і плюс 24. Плюс 81 плюс 24 буде плюс 105. Розв'яжіть восьме завдання самостійно. Працюйте. Перевіряємо. У нас дві групи дужок. До першої групи дужок застосуємо першу формулу. Добуток суми двох виразів та їхньої різниці. Буде квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. І до х-1 в квадраті застосуємо формулу квадрату різниці. Це третя формула. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Переписуємо перший вираз х квадрат мінус 16, а для другого виразу для кожного доданку враховуємо знак мінус. Буде мінус х квадрат плюс 2х і мінус 1. Зводимо подібні доданки. Помічаємо, що х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищаться. Далі мінус 16 подібне з мінус 1 буде мінус 17. І переписуємо плюс 2х. Дев'яте завдання спочатку спробуйте виконати самостійно. Працюйте. Перевіряйте. У нас дві групи дужок. До першої групи застосуємо формулу квадрата різниці. Буде квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. До другої групи дужок застосуємо першу формулу. Буде квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Переписуємо перший вираз, а для другого враховуємо знак мінус. Мінус х квадрат і плюс 49. Зводимо подібні доданки. Помічаємо, що х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищаться. Далі подібними є плюс 25 і плюс 49. Буде плюс 74. І доданок мінус 10х переписуємо. Тема, яка опрацьовувалася в цьому відеоуроці, нелегка. Це одна із самих важких тем у сьомому класі. Тому будьте уважні. Можливо, ще раз пропрацюйте цей урок. І завдання для самостійного виконання. Бажаю успіху!